Але це от була одна ситуація, по суті. З Ізраїлем Хамас частково була та сама ситуація, хоча вони тут застосовували не стільки військову, скільки політичну і дипломатичну силу. Вони тиснули на Нетаньяху і на Хамас, особливо на Нетаньяху, для того, щоб він прийняв цю угоду, бо в ньому, ну, в Ізраїлі останній місяць була проблема в основному.
Мгм.
До речі, тут не згадана війна в Ємені.
Мгм.
Там така сама була ситуація, тобто Сполучені Штати самі розпочали війну з хуситами, місяць вони постріляли по них і потім домовилися про припинення вогню, ну, по суті, про ненапад між собою. І все. Проблема не вирішена, але вони це видали за те, що, ну, ми там своїх якихось цілей досягли і все. Ось, в принципі, як це все можна описати. Тобто ми, ну, тут треба розрізняти те, що в медійно виглядає, і те, що в реальності. Тобто Трамп, він, по суті, він грається в медійні симулякри. Тобто він бере ті поняття, які існують в науці, в теорії, він їх, як це кажуть, да, спрощує для медіакартинки і, ну, кидає в медіапростір, видаючи їх там за або звужені, або розширені речі. Тобто там конфлікт, ну, припинення вогню – це вічний мир, там не війна – це війна, ну і так далі.
Мгм.
І, в принципі, на медіа, ну, цього достатньо, ну, частина людей, я так розумію, ну, його там виборців, вони це споживають, і для них цього достатньо. Тобто йому головне конвертувати, створити спершу враження, картинку зовнішньополітичної перемоги, потім цю зовнішньополітичну перемогу, реально чи сконструйовану в медіа, її конвертувати у внутрішньополітичні бали в Штатах.